Олексію, відомо, що поставка в Україну F-16 з Данії затримується на півроку. Які причини і що це таке, поки, ну, фактично не озвучено на загал. Очевидно, що ці причини є, їх точно знає наше керівництво. Але відомо, що навчання продовжується в багатьох країнах світу. Наші військові навчаються літати на F-16. Як ви думаєте, чому така позиція Данії, або що це спровокувало і що це змінить, ось ця затримка на півроку?
Це не позиція Данії, це швидше навіть наша позиція, бо про це казав речник повітряних сил пан Юрій Ігнат, що є деякі технічні питання, які треба удосконалювати. Справа в тому, що просто отримати F-16, ну, це літак, це планер. А якість його залежить від, ну, знаєте, дуже просто, наприклад, автівок, багато хто це розуміє, ну, якість залежить від комплектації. Корпус, так, корпус, планер, да, F-16, а все інше, а все, що всередині, от це і дає перевагу над російськими літаками, і взагалі його перевагу в повітрі. Але якщо нам передадуть ті, що списуються з Данії F-16, яких стоїть там, ну, обладнання ще 70-х років, це літак 70 років минулого сторіччя. Якщо стоїть обладнання, якому там 30-40 років, особливо, що дуже важливо, бортовий радар, тобто це те пристрій, який бачить літаки ворога, ну, все, що відбувається на землі, то без нього, ну, зі старим радаром, ну, сенсу в тому літаки взагалі, ну, сенс невеликий. До того ж, там є певні системи, які мережеві системи, <clears throat> які в сучасних F-16 встановлюються, коли він не просто далекий радар бачить, він бачить, є зв'язок між іншими літаками, зв'язок з зенітно-ракетними комплексами, ну, зі всім, що навколо є, і не тільки навколо, і він в режимі онлайн, пілот бачить і літаки ворога, і свої літаки, і зенітно-ракетні станції ворога, і зенітно-ракетні станції свої, тобто і маршрути прильоту. Тобто у нього повна картина, така, от, то, що ми кажемо, мережево-центрична війна, у нього повністю ця мережа, ну, він повністю все бачить, і він може орієнтуватися на певні свої дії, і, ну, несподіванок для нього в бою і в польоті взагалі немає. Ну, це сучасна система. На літаках, які були 70-80 роки, її, звісно, немає. Ну, взагалі тоді мобільних телефонів, пробачте, в 80-ті роки ще не було. Про що ми кажемо? Про які системи зв'язку мережево-центричні. Тобто, ну, тому мені здається, що справа в тому, що ми подякували нашим друзям за ці літаки, але зараз йде переобладнання їх сучасною, ну, обладнанням всередині. Це там, до речі, це не складно робити, це не треба переробляти літак. Ті речі, ну, наприклад, бортовий радар, що 70-х років, що дуже важливо, що нульових, чи зроблений вчора, вони геометричні розміри мають приблизно однакові. Тобто там не треба щось Сварювати, там, просвірлювати щось, такі складні якісь речі, скотчем приматувати. Там просто знімається цей блок і ставиться цей. І він майже повністю підходить, ну, не майже, а повністю підходить, просто він стає більш потужним і з більшими можливостями. Я впевнений, що затримка з постачанням це не вже не від наших партнерів, вже від нас, що давайте переобладнаємо, давайте зробимо. А те, що треба, тоді давайте ми його заберемо. А те, що стосується пілотів, що продовжують навчатися, ну, продовжують і в Сполучених Штатах, і в Британії, але це ті пілоти, які почали пізніше готуватися. Ті вже, що готові, це була перша партія наших пілотів, які це люди були, які, ну, добре знають англійську мову, їм треба було перенавчатися. І вони, ну, вже декілька більше року тому вони поїхали на навчання, і от всі ці пілоти, яким не треба було перекладати, що там написано, вони чудово все розуміють авіаційний сленг, там є певні речі, які, ну, якщо дословно перекласти, буде казна що. Це треба розуміти, ну, тобто, що там, що мається на увазі. Вони це чудово розуміють, і вони вже навчилися. І оце перша партія пілотів, вона вже готова, вони вже можуть літати, вести бойові дії. А те, що кажуть, що там ще треба там півроку до навчання, ну, так наступна партія треба, а ті, що сьогодні почнуть навчатися, так вони через рік будуть готові пілотувати. Не ж, що через рік у нас з'являться пілоти. Ну, тут просто треба так обережненько з інформацією, бо у багатьох може скласти впечатлення, нічого собі, ще там півроку. Та ні, це півроку, ті, що півроку тому наче почали. Тут
Та, але це важливо, що ви сказали, що насправді ми наполягаємо не просто на аби чому, аби нам щось передали і воно стояло, або ми його ще ремонтували там півроку чи рік.
дайте що?
А важливо отримати одразу техніку, яку ми зможемо використовувати.
Ні.
Я вам дякую.
Використовувати одразу в бою, щоб воно прилетіло зразу і на наступний день намалювало замість там якісь щось там наші круги, там жовто-сині, як ознаки наших, що це наш літак, і все, і він полетів вже на бойове завдання.
Так. Мгм.
Але для цього він має мати комплектацію відповідну.
Пане
Ну, тут, ні, це не претензія до наших датських. Ну, вони що було, то вони, ви хотіли, ми передаємо. Ми скажемо, давайте спрощимо ситуацію, скажемо, стоп, ну тут же треба інша комплектація. А гаразд, давайте перекомплектуємо. Ну, це треба певний час. Ви готові? Готові. Ну і все. І все. Тут не треба шукати якихось там зрад, якихось там конспірологічних теорій, що там хтось набрехав, що щось приховали, та нічого подібного. Подивилися, комплектація не влаштовує, треба більш сучасно. Ну, давайте перекомплектуємо. Все, все. Так просто.